Гей! Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Walking Ace. Надіюсь, правильно прочитав даний нікнейм з їхніми європейськими нікнеймами. Що ж ти будеш робити? І в нас сьогодні бачатик на чотири снаряда, як і був прекрасний ствол даний на чотири, так і залишається. Напевно, і так і буде. До речі, апнули, апнули даний танчик, в нього став зрячіший, стане зрячіший трошечки, знаєш, такий, і стане швидше обертати корпус. І, до речі, по снарядам поміняли йому ББшенку. Чи це зле? Не знаю. Поміняли йому на підкол, який швидше буде летіти, аніж а, летіла ББшенка. Ну, це ж підкол, це є раз, але, по-друге, зате швидкість польоту кумуля, на жаль, і фугасика зменшиться. Не знаю. Танкісти, пробуйте, щупайте. Напевно, ви вже пробували, пощупали, і вам, можливо, біди в цьому немає, правда? А напишіть в коментарях свою думку, і це буде корисно для даного YouTube каналу та для, для відео, для того, щоб просуватися швидше каналу Бронебійник та кращі бої з World of Tanks Blitz у просторах YouTube танкісти. Так, дивимося, пішов на перекат. Бачиш, їхав на центр, пробував там перекат ворожих танчиків важких перепушувати, і все ж таки поміняв і переїхав на СТ напрям. Кранваген нам дає з підпалом, що ж ти будеш робити? І там і проджето без хітпонтів, кортить забрати. Адже маємо два снаряди, хотілося б їх вистрілити, а там у нас тепер буде контрити якраз таки краник їхній, який вагін. Можливо, не дасть нам, але дивися, на перекаті на получай, на на другий не встигнем видати. На на получай, прекрасно. До речі, вроді ж таки і а, цей о, пришвидшилося ка де в самому барабані і в весь барабан буде швидше має кадешитись на бачатику. Тому це є плюсом, тому це є плюсом. Ну, на даній гарматі, на чотири снаряди мається на увазі, не знаю. А на три снаряди, вроді, там в самому барабані він довше буде кадешитись, вроді якось так. Ось така, ось така інфа, танкісти. Щось, можливо, поправте мене в коментарях, як щось не так, і це також буде добре, повторююсь, для даного відео та YouTube каналу. Коментарі це завжди класно, вподобайки це завжди класно, це навіть і дизлайки. О, на-на, ти що думав? Е? шістдесят два А, ще разок так забрали наші. Проджетик раз, проджетик два в гараж, прекрасно. Маємо три колика, після бойову статистику, до речі, має три позначки на гарматі. Дивися, який скіловитий, ти подивися, як він на тому бачатику роз... Роз, роз'їжджує, розкатує, просто то туди, то сюди, міняє фланги, просто не фланги, а позиції. Позиції міняє на одному фланзі, позиції міняє дуже часто, і це вже прекрасно. Гора низ, гора низ, а чим зле? Вже добре, вже добре, подивися, хто там заглядає. <laughs> Небезпечна гармата.
у шістсот плюс. Може засандалити. Не хотілося б, у нас хітпонтів так не дуже багато, тисяча сімсот шістдесят вісім, а тим паче зараз дев'ятсот сорок п'ять залишилося на-на. Так, весь дамо чи не дамо? Чи це буде на нас дивитися? Так, об, об, обновляє, об, об, обновляє свій барабанчик і виїжджає на Кранвагена. Кранваген не може бути зле танкіста, але він дивися, як він проворно його скоресенько об'їжджає. На, на жаль, один із снарядів не дав результат, другий дає, третій дає, і це вже є не зле. От зле тільки то, що бачатик не має механізму дозаряджання, танкісти, правда? Було би прикольно з однієї сторони. У нас чист-, чистесенький такий барабанчик, знаєш, барабан як барабан, без механізму дозаряджання забирає, і це вже прекрасно. Так, подивися, як він справився з командою супротивників. Просто прекрасний бій. І тому ми дивимося з вами не після бойову статистику. Дивимося, ну, дивимося та споглядаємо, що там. А сім тисяч шістсот шістдесят один напуляного демеджа, сімсот вісімдесят шкода за вашою допомогою. Прекрасно асісти спрацювали. чотири знищено, шість пошкоджено. Танкіст снайпер, воїн, знак класності майстер та головний калібр. За позначками тут вже навіть нема що коментувати, вони в нього є вже аж три на його гарматі. Пішов плюс на двісті п'ять тисяч сімсот вісімдесят один срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча вісімсот тридцять дев'ять зірочок вільного доступу заробляє свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали дивитися другий бій вже від інакшого гравця. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. І з нами на зв'язку гравець боєць під ніком Мартін на середньому танчику, об'єкт сто сорок на карті Ель Аламей. Рандом режим бою, перевага. Нажимаємо три точки. Давайте подивимося, як все ж таки епнутий сто сорок дасть якісь результати чи не дасть на даній карті в даному режимі бою проти сетапу ворожих сил, адже подивись самі десяточки, в них Т сто десять Е п'ять, об'єкт два шість А вісім Мінотавро М шістдесят, К П З сімдесят і з четвертий бабаха у нас хто шістдесят Т П, а сорок нуль п'ять ми Ріначіронте. І подивися, Т сто десять Е три, Т сто десять Е чотири, Т сто десять Е п'ять. І, на жаль, сорок нуль п'ять наш уже відчилився. Давайте подивимося, давайте все ж таки огляд в нього став а чуть-чуть слабший. Було двісті, двісті шістдесят п'ять, так? двісті шістдесят стало. Якось так, вроді я точно цифри не пам'ятаю, якось так, плюс-мінус. Час перезаряджання скоротили, потужність двигуна додали все ж таки, та?
Максималочку збільшили. І це вже добре. Вже добре. В нього швидкість майже така буде тепер, як в ЛТшенки. Адже було шістдесят, стало шістдесят чотири. І, до речі, апнули броню башти. Якраз таки борти та лоб, але не всю, а, а можна сказати, нижню, нижню, нижню частину башні не получай. М шістдесят ворожий. Ти подивися, куди ти заїхав. Зараз може бути небезпечно. Об'єкт на нас не дивився, і це вже прекрасно. два шість вісім. На сандалі. На сандалі, щоб асистики могли відпрацювати, не получається, ти подивися. Не получається на сандалики засандалити. Треба чекати. О, щось максимально якесь феда є рандом. Навіть на європейських серверах танкісти. Так що можете не бомбити за свої підкрути-відкрути. Я також бомблю, <laughs> чесно сказати, за ось такі моменти. Але бачиш, на Євроку у вас таке, таке також у танкістів буває. Ну, в принципі, ми також на євросервері граємо, ми тут гості танкісти, але все ж таки. Але бачиш, не лише у нашого українського ком'юніті танкового таке буває, а й в гравців з іноземними мовами, так би мовити. Так що подивися, залишаємося троє. Всю команду просто-напросто сім проти двох. Це може бути фаталіті. Чому? Подивися, скільки хітпойнтів ворожого сетапу. Надто багато, шотних надто мало. Як зараз буде, я просто не знаю. М шістдесят, і потрібно забирати їхню СТ-шенку, вона одна в їхньому сетапі. ПТСА потрібно забирати також. Забираємо плюс-мінус зрячий танчик, і це вже добре. В них ще залишається Т сто десять Е п'ять, об'єкт Мінотавро, КПЗ ІС і Бабаха. ІС чотири і Бабаха. Так, забираємо КПЗ, прекрасно, починає відпрацьовувати по шот, ваншот. Забирай об'єкта, забирає, прекрасно. Три колика в післябойову статистику, здавалось би, на такому моменті, що все. Інший гравець, напевно, вже би опустив руки і поїхав робити щось таке, аби злитися, знаєш, все. Катка злита, а що ж тут зробиш? Але не в цьому випадку, подивися, цей починає доігрувати. За всю практично команду. Не здається, беріть приклад, танкісти. Мені це, мені це також буде в приклад, тому прекрасний бій. Я не міг пройти повз, адже я все ж таки був один із них переглянув. До речі, бачатика я не переглядав, переглянув свіжим оком. А тут я переглядав, і знаєш, і стало цікаво, думав, бій буде важким. Не буду я казати, який він буде в кінці, але важким. Тому думав, закидувати, не закидувати, але все ж таки вирішив закинути, щоб вам показати, що здаватися не потрібно в ніякому випадку. Так, забирає він Шахеда. У Шахеда у вигляді Т сто десять Е п'ять, який просто їхав, напевно, вже втішився, бач, в агонії, в тому, що у нас мало хітпонтів, в нього є підтримка.
Думав нас забрати. Знаєш, жадібний він на кіли, напевно, та на хітпойнти і поплатився тим. У нас залишається двадцять один хітпойнт всього лиш навсього, пробує е, режим барбершопера, е, чубчик підловлювати якраз таки башню бабахінського автомобільного транспорту. Треба бути акуратним, адже цей також може нас підловити так само, як і ми його. На жаль, снаряд не хоче летіти, хоч ти плач. До кінця бою дві хвилини. По точках паритет у них перевага, тобто. Так, цей відстрілявся, є можливість тепер по чубчику добре гаратати. Ану на на, ще разочок. І небезпека, дивися в чому, бачиш? Бачиш в чому. Це точки. Точки, зараза. Час бою дозволяє, не дозволяє точки. Максимально швидко починають захоплюватись. Залишається одна бабаха всього лиш навсього. Якби точки, зараза, хоча б одна точка ще була би в нас, або нейтральна. Можливо, ми би мали час забрати у цього бика. Тут зараз, на жаль, напевно, нічого не вийде. Я так думаю, хоча, хто його знає, у нас дуже мало хітпонтів, головне, щоб цей дав бабах, але не по нам, і, можливо, ще щось встигнемо, хоча я сумніваюся, дуже сильно сумніваюся, так, даєм. Дуже ще багато в нього, на жаль, хітпонтів мається на увазі на два рази мінімум. Ще разок треба дати, навіть на три би було, навіть на три би було, але... І так, подивися. шість тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять напуленого демеджа, сімсот заблокованої шкоди, п'ять знищено, шість пошкоджено. Головний калібр Редлі, майстер та воїн, бонус бачите на своїх екранах. Пішов на третю позначку на гарматку об'єкта сто сорок. А пішов плюс на двісті три тисячі сімсот вісімдесят дві срібні монети в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце. По нанесенню шкоди тисяча вісімсот шістдесят сім зірочок вільного досвіду заробляє свій аккаунт гравець-боєць під ніком Мартін. Так що ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.